Вже більше року пройшло, як мені прийшлось попрощатися зі своїм собакою. Саркома головного мозку з'їла його. Можливо, наважуся, покажу вам зараз кадри. Я тоді знімав, як я його віз ту останню путь. Мені прийшлося його усипити. Він дуже мучився. Це була жара, літо. Ну, коротше, рік я не знав, що зробити з його прахом. Я тоді якось прийняв рішення. Бачите, виявляється, є бюро ритуальних послуг для тварин. Це мій Вайс. Рік він отак стояв в тій коробочці. Я собі сиджу, думаю, та і так життя прожив в вольєрі, був моїм вірним другом, а це от той ліс, в якому ми гуляли з ним. Я вже майже рік сюди не ходжу. І я хочу сьогодні той, як кажуть, гештальт закрити, я хочу той прах свого Вайса розвіяти, щоб він був вільний. Це такий мій біль, я його дуже важко переживаю, досі немає собаки, не знаю, чи й буде. Кудись його треба розвіяти. Коробочку зараз спалю. Оце все, що залишилось від мого майже сорокакілограмового друга.